Зріла молодість – золота пора життя людини. Попереду ще так багато, але позаду вже безтурботні хвилини шкільного життя, веселі дні у студентському гуртожитку, радість від вже зданої сесії.
Наша машина часу переносить нас у дві тисячі п'ятий рік.
Гадаю, це була дружня і міцна шкільна сім'я, яка складалася із трьох класів.
одинадцятого колегіального класний керівник Мельничук Галина Петрівна, одинадцятого загальноосвітнього класний керівник Лучкола Ніла Станіславівна та одинадцятого ліцейного класний керівник Берладін Інна Петрівна.
Варто відмітити, що випускники дві тисячі п'ятого року були активними і в навчанні, і в культурно-масовому житті школи.
Чи пам'ятаєте ви, як Діма Кравченко співав на новорічному святі реп, а Грещишина Сергія ніхто не впізнав, бо він був переодягнений на дівчину?
А як активно ви опановували комп'ютерну грамотність, особливо Станіслава Коруняк. Вона була активна, відповідальна і дуже часто прикривала хлопців, які забували почергувати в класі.
Ваші шкільні дискотеки були незабутніми і яскравими, бо відповідальними за музичне оформлення були діджеї Петро Павлов та Борис Матвієв, неперевершені віртуози своєї справи.
А в учнівській газеті «Свіжий вітер», яку ви випускали, такими оригінальними і по-дорослому досконалими були вірші Саші Мазур та Інни Брезіцької. Запрошуємо вас до спогадів разом із вашими класними керівниками.
Наймолодші наші гості, дорогі діти, шкільна родина рада бачити вас, таких молодих, гарних, сповнених сил, енергії, оптимізму. Ми віримо, що за цей час довжиною десять років супутниками вашого життя були щастя, успіх, ті уроки справедливості і людяності, і, звичайно, знання, які дала вам наша школа. А ми зберегли, зберегли для вас ваші листи в майбутнє, ваші малюнки, ваші відкритки, ваші валентинки навіть, і навіть ті сценарії, які ми з вами разом готували заходи до, ну, в час дозвілля. Але це, про це трошки пізніше. А зараз слово вам.
Дуже приємно так зібратись і написати чергову самостійну роботу. Вірну-вірну тему побажання собі через десять років. Не чекав, що настільки приємно буде прийти в клас, сісти за парту, взяти ручку. Це забулось. Школа змінилась. Змінились вчителі, деяких з нами немає. От, але всі зміни ці на краще йдуть. Я думаю, через десять років ми прийдемо в ще кращу школу і побачимо наших рідних вчителів, з якими ми провели досить багато часу, які нас терпіли, <laughs> які нас виховували. І за це хочу їм подякувати. Дякую вам.
Я закінчила навчання в цій школі трошки швидше, ніж всі інші випускники, які після дев'ятого класу пішли навчатися далі. <clears throat> Але теж дещо запам'яталося, такі маленькі е, моменти, коли от, е, деякі вчителі своїми такими настановами закладають основу на все твоє життя. Пам'ятаю, як е, ми тільки прийшли на урок хімії, і Галина Петрівна нам казала, які зошити купляти. Без всяких хлопців і дівчат, з якимись квіточками чи собачками. І так потім все, все життя, як вже була і студенткою, так йшла купляти, тільки щоб без всяких хлопців і дівчат. Пам'ятаю також на уроці зарубіжної літератури завжди Ірина Миколаївна казала так: почесали, где чешется, садимося і слушаємо. І так же теж, щоб вже ніхто ніде не чесався, щоб всі були уважні і слухняні.
Доброго вечора. Надзвичайно приємно сьогодні перебувати в цьому залі. Знаєте, хвилювалася і думала, як би це так просто, лаконічно щось сказати. Не можу просто і не можу лаконічно. Вибачайте, будете слухати. Насамперед, приємний екскурс в історію ми здійснили із випускниками, випускниками минулих літ. Це було прекрасно. Є з кого брати приклад, щоб наступні роки, п'ять-десять років, нас було набагато більше. Тому що із Чемеровецького ліцею економіки і права нас зовсім мало тут стоїть. Тому ми обіцяємо брати приклад з вас і будемо вже у наступні роки стояти тут таким великим колом. Ем, хочеться ем, звернутися до випускників майбутніх дві тисячі п'ятнадцятого року. Дорогенькі, Хочу вам сказати, щоб ви цінували кожну хвилину своїх шкільних років. Це надзвичайно безтурботне, прекрасне, ну, просто неймовірне таке, ось такі от моменти у вашому житті відбуваються саме в школі, тому цінуйте їх. І плекайте в своєму серці любов до своїх однокласників, до своїх вчителів, пам'ятайте про них. І е, хочеться також сказати велике дякую вчителям Чемеровецького ліцею економіки і права, які нас навчали. Дякуємо, ми вас пам'ятаємо, ми вас любимо. Дякуємо вам за терпіння, за те, що навчали нас науки, за те, що у випускний день ми всі плакали. Плакали, тому що розуміли, що відлітаємо з такого собі родинного шкільного гніздечка, як ті ластів'ята, не повернемося більше. Але прекрасно, що вже колективу Чемеровецького ен ве ка номер один, педагогічному колективу, ми щиро дякуємо за можливість повернутися хоча б, хоча б на вечір, побачитися, хто прийшов, і подякувати вам за це. Ось, так що величезне всім спасибі. Ну і, в принципі, все. Думала, буде більше.
Скільки учнів було у вашому класі?
В дев'ятому класі двадцять вісім, в одинадцятому двадцять два.
Дякуємо. А у вашому?
двадцять два, я також що.
А, ви разом. Ну, тоді розкажіть ви.
В нашому класі було двадцять один учень. На жаль, зараз одного немає серед нас. Дуже пам'ятаю.
Ви серед них були в числі відмінників чи хорошистів?
Ми нормально. <laughs> Нормально. Ми всі нормальні.
Ну тоді розкажіть, будь ласка, які прикольні історії ви пам'ятаєте?
Прикольних історій було дуже багато, вдосталь. одинадцять років – це не рік, це не два, це одинадцять років. Згадати є багато чого. Ем, нема такого, щоб все було погане. З кожного нашого приколу ми робили висновки в подальше в наше життя. Пам'ятаю один день, я не, ну, точно не, не згадаю, який клас, це може, можливо, хтось мені підгадає. Е, припав обливний понеділок на понеділок.
В дев'ятому класі це було. Тоді плавала вся добудова. Вся. Тоді е, спочатку все було дуже тихенько, дуже гарно, дуже е, так прилегло. Е, тільки шприци. Пішли в аптеку, купили шприци, тільки шприцами. Потім були бутилки і відра з водою. Ну, ми після того мусили весь коридор прибрати, вимочити і все залишити за собою бездоганно. А так, ще від себе хочу сказати, що ваш труд, ваш внесок в кожному з нас залишає якусь от, часточку вас. Ми це пам'ятаємо, ми це любимо, ми це шануємо. Ми це тепер навіть деякі з нас вкладаємо в своїх дітей, бо то ж вже діти наші відвідують цю школу. І хочемо побажати вам любові, злагоди, миру, здоров'я, терпіння на, на ще багато-багато років вперед. Дякую вам.
Я дуже трошки, бо я вже надоїла. А я хочу сказати, що ці два класи, які були, чомусь ті класні кімнати, в яких навчаються діти, вони завжди якісь між собою, якісь такі, ну, змагання. Хто кого більше облиє, хто ж більше накидає бумаг, хто кого виб'є сильніше. І ось між ними це точно було. А ще тоді було, я не знаю, чи ви пам'ятаєте, але це була ера мобільних телефонів. Всі приносили телефони, і ми в нашому класі, тут, де зараз кабінет трудового навчання, повішали цвяшок, і на той цвяшок, якщо він сьогодні приніс новий телефон, ми на стрічечці вішали, щоб всі дивилися. Бо якщо не повішаєш, уроків зо три пішло. Це в нас теж таке було. А ще було, я не знаю, чи ви пам'ятаєте, це був період помаранчевої революції. Боже ти мій, тут є, тут нема. Тут вже прибігли з бантиками всі. Тут вже ті бантики повивішували на дошку. Завуч Валентина Степанівна приходить, каже до мене, ти була в своєму класі? Була. Там нічого нема. Як нема? Йди піди подивися. Так що вони дуже молоді порівняно ще з тими всіма роками, але я рада, що їх пройшло якнайбільше. Я рада, що всі вони знайшли своє місце в житті. І я вам хочу сказати, що для вчителів це свято, це є свято гордості, це є свято того, що бачиш, що твоя праця марно не пропала. Це є те свято, яким ми гордимося, що ми кожен з нас учитель. Дякуємо вам, любі, приходьте ще.
Ким ви мріяли стати, навчаючись у школі, а на сьогодні ваші мрії збулися?
Ну, на, на той момент, е, коли навчався я в школі, мріяв я про одне, але е, склалася така ситуація, що ну, вийшло трошки не так, як я мріяв. Хотів я стати екологом, на жаль, по спеціальності я не працюю, працюю в торгівлі, але також я цим задоволений.
Всім доброго вечора. Моя мрія здійснилася. Я завжди мріяла бути перукарем, експериментувала на собі, на, ма- на мамі, на сестричці, на братику. У мене ходили всі і кольорові, і стрижені. Зараз працюю по професії, дуже задоволена, що мрія здійснилась, тому що кожного дня на роботу як на свято.
Добрий вечір усім. Ви знаєте, я як тільки закінчила школу, і коли пройшло рік, два, я йшла, я ж хвилююсь дуже, аж в голові крутить. Я коли йшла повз неї, я дивилася і дуже сумувала. Я завжди заходила, і хто мене бачив, вчителів питали, що, Стася, скучаєш? Я кажу, да, скучаю. Я ніколи не могла подумати, що я повернуся в цю школу. Я на даний момент працюю тут, і ви знаєте, мені дуже приємно. Це рідні стіни, це рідні люди. Я повернулася в теплу сім'ю, яка допомогла мені стати на ноги. І, е, ви знаєте, це дуже приємно. Е, коли я закінчила школу, я навіть приблизно не знала, ким я хочу бути. От таке було в мене. Але е, я вчилася на виховательку в дитячому садочку, а стала вихователем на групі продовженого дня. Ви знаєте, я ні трішечки не, не шкодую про це. Е, і мені дуже приємно, що життя повернуло мене назад, ось сюди, в ці рідні стіни. І ще е, на рахунок е, спогадів шкільних, е, просто хочу сказати, що дуже було багато всього, було багато суперечок, було багато і приємних моментів. І справді, казала Галина Петрівна, між нашими класами е, в повітрі навіть е, витала оця е, негатив, цей, ця ми, ми, ми завжди змагалися, хто кращий, а ви гірші, а ні, ви гірші. Але ви знаєте, все рівно дуже було багато приємних моментів. Е, може, всі пам'ятають, як Діма Кравченко з прапором Ющенко так бігав по другому поверсі, потім получали всі, і Ніла Станіславівна получала, і Ющенка живого бачили на площі, і фоткали з ним, правда, Аня? Ну, дуже було багато спогадів. Рома Лосяцький розрізав руку дуже сильно, Саша Повар йому допомагав, перев'язував, всі були в паніці, але нічого, допомогли і вижили всі. Дуже-дуже було багато всього. Дякую вам, вчителі, за те, що ви нам з кожним днем оцю людяність вселяли, і ми стали, врешті-решт, дійсно людьми. Забалакалась.
А ще для нас підготували вірш, будь ласка.
Ще хочу сказати також пару рядочків. Для мене сьогодні дуже велика честь, я з нетерпінням чекала всі ці роки на нашу зустріч, того що е, коли ти знаходишся далеко від дому, в мене не було можливості зустрічатися з вчителями, з моїми однокласниками. І сьогодні я бачу зовсім нові лиця, чую зовсім інші цікаві історії і повертаюся до цього часу нашого і дуже вдячна кожному за всі ці моменти, які ми пережили разом, тому що я вважаю, наш клас був самий-самий чудовий, який тільки міг бути. І також дуже жалкую, що сьогодні немає з нами Галини Андріївної. Тож, як вже було сказано, ми писали з нею вірші, і саме з її легкої руки починалася моя така, скажімо, рифмуюча, рифмуюче хобі. З нею була випущена моя перша збірка, на сьогоднішній день вже маю двісті п'ятдесят віршів і не могла обійти сьогодні нашу тему. І хочу подарувати декілька рядочків для вас. Ну ось і знову, як і десять років тому, ми завітали всі разом у нашу школу, де ми зростали, вчилися, мужніли, звідки в широкий світ усі летіли. Збулись бажання кожного і мрії, на що у школі ще плекали лиш надії, тепер зовсім дорослі, та для вас завжди малі. Вклонитись хочемо сьогодні вам, учителі, що пронесли в життя ваші уроки, за те, що були поряд всі ці роки, ваші повчання, мудрість і слова, ваша любов, що нас в життя вела. І хоч, можливо, ми не примінили всі теореми, формули, що ви нас вчили, реакції хімічні, правила, закони, що так для нас писали Ньютони й Піфагори, та головного ми в житті дістались, як ви й учили, ми ніколи не здавались. В когось сім'я, а хтось зробив кар'єру, та головне, з нас кожен виховав собі людину. Ми залишилися в душі такі ж, як були, змужніли хлопці, а в дівчат нові фігури. Підсипали роки й вам сивини, здоров'я ж вам, всіх благ, з роси й води. Усім бажаю щиро одного, щоб кожен день вам дарував тепло, з любов'ю в серці, щоб під небом синім квітло життя, мов сад на нашій батьківщині.
Дуже дякую.
Можливо, ще хтось хоче порадувати нас розповіддю. Ну, тоді дякуємо всім за розповідь, вірші і танець – це подарунок наш випускникам дві тисячі п'ятого року.
Хвилиночку, хвилиночку. Хвилиночку, ще одну хвилиночку. Я хочу декілька слів сказати випускникам ліцею. Е, я випускала, це мій перший випуск, тому я з ними розпочинала, з ними навчалася, навчали вони мене, я їх. З ними ми були два роки, тому ви багато історій згадали. На, для нас всі історії, які були, всі були новими, всі були цікавими, що для мене, що для них. Тому якоїсь, якоїсь особливої ми згадати сьогодні не змогли вп'ятеро. Дуже багато не прийшло сьогодні, тож у нас двадцять один, а лише п'ять, але завдяки інтернету ми з ними спілкуємося, ми всіх знаємо, ми всіх бачимо, зізванюємося з якоїсь причини. Вони сьогодні не з'явилися. Хочу побажати сьогоднішнім випускникам. Е, дуже важке, як ви бачите, е, зараз в нашій країні на вас е, навалилося, але як я сьогодні бачу, які ви повні ентузіазму, е, які веселі, тому і мудрі, розумні. Тому я думаю, що все у нас буде гаразд, і ми вийдемо з цієї, з цієї прірви, яку і все у нас буде гаразд. Всього вам найкращого, доброго путі.
Е, Ще хотів передати від нас допомогу школі, подарунок Сергію Михайловичу. Ну, мабуть, вже тоді на підставку під вазон буде. Попрошу вас сюди.
Я е, скажу дякую і те, що передав попередній випуск, і все, що даєте ви, ми обов'язково зробимо за допомогою цих коштів і ще вкладемо свої кошти, зробимо цей коридор, який напроти актового залу. Дякую.